таким чином допоможете нам розвиватися. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Михайлом Поживановим, це політик, громадський діяч, депутат Верховної Ради чотирьох скликань. Вітаємо, пане Михайле. Доброго дня. Пане Михайле. Хочемо поговорити про ваш матеріал, заземлені воєнним станом, який ви написали для видання «Лівий берег нещодавно, і в якому, зокрема, пишете. Що наразі добре працюється депутатам, бо в кулуарах немає преси, і ніхто не пасе з балкону та не ставить незручних запитань в коридорах нашого парламенту. Цю тезу ви описуєте в розрізі того, що наразі депутати мають можливість фактично безперебійно ухвалювати сумнівні законопроекти або ж законопроекти, які мають сумнівні поправки, так би мовити. Чи дійсно, на вашу думку, народні обранці, скажімо, без додаткового нагляду, користуються своїми повноваженнями і, відповідно, ухвалюють такі законопроєкти, і що це за законопроєкт? Ну, дивіться, я е якщо писав, то я дійсно це е відчуваю. Е Чотири скликання, будучи народним депутатом України, друге, четверте, п'яте, шосте скликання. Я навіть собі не міг уявити, що до народного депутата в куларах не може підійти. Той чи інший журналіст запитати, коли ти є автором, там, чи той чи інші правки, чи в цілому законопроєкту, а чому, а яким чином воно буде працювати, і чому вносити такі речі, як воно буде? Сьогодні, ну от в своєму блозі, е, я вдячний виданню «Левий берег» і газети День, бо вони обидва опублікували цей е, матеріал. Е, я взяв всього три законопроекти, котре 83.12. Де е, право управління е, відчудженим майном е, під час воєнного стану все хотіли е, віддати Міністерство оборони е, другий законопроект, 82,25, ну його не прийняли, слава Богу, навіть була петиція, вона не набрала необхідної кількості е, голосів. Е, там взагалі було передбачено відчуження будь-якого. Майна юридичних чи фізичних осіб без е, суду. Е, у нас існує така програма є е, механізми, коли той чи інший громаді якась ділянка чи якийсь будинок, там треба каналізацію перекласти чи е, по іншому зробити. Але є відповідний механізм е, звернення до суду. Тут надавалась право. Кабінету міністрів просто приймати рішення, плюс Кабінету міністрів надавалось право е, робити оцінку. І навіть перепродаж цього е, майна теж саме вони могли робити. І е, ну, в наших умовах це могло призвести е, до чого завгодно. Е, уряд, коли треба, може оцінити як більше для того, щоб хтось скинув. Ні, потрібно йому майне. А, а то майно, котре комусь захотілось, вони за безцінь забирають і виплачують ту оцінку, котру вони надають. Але слава Богу, я ще раз кажу, що його не прийняли. Тим паче вони хотіли його проголосувати на період дії військового стану, плюс 10 років після цього. І ми реально розуміємо, коли почнеться відновлення України. Скільки. Отаких от от ділянок і таких дозвілів може виникати. І е, останній законопроект, про який я там піднімав річ е, 8178 1 е, це зміна цільового призначення Землі. У нас е, до цього дуже багато розмов, і навіть президент до сьогодні не підписав закон про. Е, Ну, скажімо, зміну системи видачі дозволів на будівництво там, в ці міські голови в Асталі, це 56-55, Він був проголосований Верховною Радою. і Вже ну біля трьох місяців цей законопроект президент не підписує, Хоча, як колишній, так скажімо, Маріупольський міський голова, як колишній заступник голови Київської міської державної адміністрації, майже шість років працював в місті Києві на цій посаді. Я можу сказати, що а мені цей законопроект навпаки подобається, він е, прибирає у е, міських голів право в штучному такому ручному управлінні надавати е, ті чи інші дозволи, право будь-якої міської ради е, проголосувати зонінг, проголосувати генеральний план, і коли в межах дозволеного, тобто цільового призначення зонінгу, що можна, і що передбачає генеральний план. А спокійно далі міністерство це будь-який державний орган видає дозвіл. Доля так склала, що я з 10 по 14 роки жив, і працював в Чехії. Австрії, Словакії, Угорщині е, працював на одній з величезних австрійських девелоперських компаній і е, мав досвід е, отримання цих е, дозволів. Коли у нас казали, що е, такого не може бути, то ця система, скажімо, абсолютно е, чудово працює і в Угорщині, і в Австрії, і в Словаччині, в Чехії вона трошки схожа е, на нашу і е, ти навіть. Без uh, органу місцевого самоврядування не можеш прийняти той чи інший uh, будинок, чи ту чи іншу забудову в uh, експлуатацію. Uh, якщо ти там порушив, то тобі вже ні взятки, ні рішення судів нічого вже допомогти, ну, допомогти. Не зможуть. Ти повинен uh, повністю відповідати цим дозвілам. Тому цей законопроект я би якраз підтримав би, а от ці про котрі я писав, вони дають право маніпулювати як на місцевому рівні, так і уряду майном чи землею власників, хто сьогодні володіє ну, той чи інший майном чи землею. І не прозорець, якщо ми ще от е, одну тезу повернусь до засобів масової інформації, ви знаєте, в ці законопроекти вони дуже сумнівні і вони дуже легко потрапляють до порядку денного на сьогоднішній день. Є скажімо, от розроблений законопроект 9550, котрий передбачає в три рази збільшити фінансування на лікування поранених наших хлопців в госпіталях. І цей законопроект навіть до порядку денного не включається, і от такі речі це дуже і дуже прикра, коли вибірково, скажімо, одні закони включаються в порядок денний їх. Терміново або навіть позатерміново розглядають комітети, надають висновки, а інші не включаються, і навіть комітети їх не розглядають, і тут роль засобів масової інформації вона завжди ну, мала свій вплив. Пане Михайло, а який ви бачите вихід із цієї ситуації, коли дійсно журналісти не мають можливості бути в парламенті, і водночас. В цьому випадку працює, як правило, така фейсбук демократія, так, коли соцмережі обурюються тими чи іншими законопроектами. Ну і часто якимось чином депутати реагують, але не завжди так. Дуже часто це вже відбувається постфактом, так би мовити. Абсолютно так. І е, от реально, ну якщо б я сьогодні не очолював громадську організацію фонд муніципальних реформ Дебурське право, де ми е, слідкуємо за законодавством, да, все, що стосується органів місцевого самоврядування, тобто е, земельні відносини, будівництво, е, житлово-комунальне господарство, е, податкова система по підприємствам, котрі розташовані на Теренах і формування бюджетів, і е, я чи там наші експерти, ми дивимося це, і е, тому я можу, скажімо, знаходити ці речі, видавати їх на гора, і от ми сьогодні ці речі обговорюємо. А просто коли. Ти навіть їх сотні сьогодні на сайті Верховної Ради з'являються законопроєктів, і навіть просто ти як журналіст, я реально розумію, що ти не маєш часу, можливості це розглянути, і ти можеш задавати питання, коли вона набирає наголосу тим чи іншим народним депутатам. А вони сьогодні сховалися, сховалися, прикриваючись війною. Хоч я не бачу, вони збираються, вони голосують. Журналісти працюють, нічого страшного немає. Якщо буде тривога, то спустяться ті 50-100 журналістів, котрі завжди там знаходились на балконі на третьому поверсі, чи там в кулуарах Верховної Ради. І я не бачу тут абсолютно ну, проблеми. А Верховна Рада, керівництво Верховної Ради на сьогодні зробило. Скажем, почалось це ще з часів ковіду, я це опускаю. Добре, там могли самі захворіти, від когось там е, принести е, була е, річ. А якщо ви, Верховна Рада, збираєтесь, чому не можна поновити роботу засобів масової інформації? Я цього просто не розумію. Е, вважаю, що це абсолютно неправильно, і треба піднімати. Це питання, і навіть от наші ефіри, наші публікації. Я думаю, що вони прискорять це, бо це наголос, котрий в суспільстві відбувається, пане Михайле. А якщо все таки не прискорять і все ж не допустять журналіст, журналістів у парламент, що це може означати? Ну в моєму розумінні це е, спроба так. Закрити рота свободі е, слова, щоб не було інших е, думок. А коли ці думки не стосуються навіть ні збройних сил України, не стосуються подій, не стосується е, війни, а стосується цих е, речей, скажімо, чи оподаткування на сьогоднішній день, е, ну, от для мене абсолютно не зрозуміло сам президент в березні. Минулого року вносив законопроекти, котре, ну скажімо, надавали можливість виживати бізнесу, звільнили від перевірок. І сьогодні з 1 серпня, завдяки, скажімо, наполегливості пана Гетьманцева, все було скасовано. І сьогодні на територіях, де нема ні замовлень. Підприємства не можуть сплачувати ні податок, ні нерухомість ні податок на землю, коли вони не працюють, вони отримують велику кількість людей, виплачують заробітну плату. А тих доходів, якщо ти не пов'язаний з бюджетом і ти не знаходишся, скажімо, ну десь в Закарпатті, де навіть воєнний стан чи тривога не приходить. Практичний там е, можна перемістити туди виробництво. Візьміть Одесу, візьміть Миколаїв, візьміть Київ навіть. Да? І коли от таким чином це відбувається, то це комусь дуже е, цікаво, і хтось на цьому е, ну, руки нагріває. І шкода, от ми. Розмовляли, скажемо, ну про яйця Міноборони вже прикро слухати про цю форму зимову, котру купувала, вона виявилася не та що треба, і суми ж називаються цих, е, в цих мільярдах. І е, в цій ситуації ну свобода е, навіть щоб прийти і задати питання е, тому чи іншому нардепу керівнику комітету, чому вони не реагують на ці речі, е, це потрібно. І я б дуже не хотів, щоб це зводилось для того, щоб певну диктатуру хтось намірувався побудувати, використовуючи воєнний стан і прибирати демократичні цінності. Вони повинні працювати, і люди ж все одно все бачать, і не треба я завжди це казав, і сам собі, і політикам що не треба думати, що якщо ти сьогодні на той чи інший посаді, що ти умніший, ніж люди, і люди не дадуть тобі оцінку, дадуть і. Наше суспільство таке, що диктатура у нас ніколи не пройде? Пане Михайле, ви згадували також про те, що дуже часто на розгляд парламенту виносять досить суперечливі такі законопроекти, а водночас ті, які дійсно варто було би прийняти в їх, десь затримують. То на вашу думку, чому так відбувається? Чи є тут якась роль, зокрема, і офісу президента? Ну, мені сьогодні важко сказати. Я можу оцінювати, я ж не є вже народним депутатом, тобто який вплив офіс іде. Якщо брати те, що від розписано в засобах масової інформації, то так в ручному режимі ну ми сьогодні це бачимо, скажімо, по уряду, бо я. Теж в свій час мав можливість працювати і головою Державного резерву України, заступником міністра економіки України. І е, я реально розумів е, і був на засіданнях уряду, як відбувалися засідання, як приймались рішення. А сьогодні ну, ми жодного е, міністра з його ініціативи, з його якимись там правильними речами, ну, крім Курбакова, можливо, і Федорова, я от е, два прізвища можу. Назвати хто ну, дає такі позитивні речі. да Решту навіть е, сьогодні назвати і це я людина, котра слідкують за політикою, слідкує за тим, що відбувається. І я не можу сказати, що вони самі приймають ті чи інші рішення. Вони все погоджуються і все йде з офісу президента. Е, те ж саме пишуть постійно, що вплив на. Фракцію слугу народу 100% вони підтримують тільки ці документи, плюс у них постійно на підхвати ці заборонені позежевці, котрі постійно там перемальовуються, і руки знову ж таки, якщо вже РНБО прийняла їх, заборонила ці. Партії президент підписав відповідні документи. То чому представники цих партій до сьогоднішнього дня працюють і в Верховної Раді України, і в органах місцевого самоврядування на рівні багатьох обласних рад міських об'єднаних територіальних громад, навіть ці, е, органи е, регіональної там чи муніципальної влади? У мене це виникає дуже велике питання, і це треба якомога швидше змінювати, забирати ті мандати у тих людей там, де не можуть вони працювати, скажімо, якщо ми говоримо про органи місцевого самоврядування, я не бачу страшного нічого, щоб навіть в окремих органах місцевого самоврядування провести навіть перевибори. Тут вони проблем не було. Пане Михайле, цікаво, ще, якщо все ж таки. Надалі буде продовжувати ця, ця ситуація, що журналістів не будуть допускати у парламент, і відповідно будуть народні обранці ухвалювати якісь сумнівні законопроекти. То як це може завадити нашим бажанням, нашим стремлінням вступити в європейський союз чи не відреагують і не відкинуть нас європейські партнери? Ну, європейські партнери це питання, питання постійно піднімають. і ну хотів сказати, що нещодавно, але вже десь 4 місяці тому я з е делегацією Аріа її очолював колишній сенатор е Сполучених Штатів. Були е колишній міністр е Німеччини в цій делегації, прем'єр-міністр Словенії. Я наш і ми спілкувалися, і вони піднімали в тому числі і ці питання. Вони обговорювали, чому, яким чином і як воно буде розглядатися. Тому вони і сьогодні вже ці питання піднімають, і я реально розумію, ну от я навіть їх посади поназивав. Це люди, котрі сьогодні в своїх партіях. А Янош Янша взагалі очолює е, партію. він двічі тричі був е, прем'єр-міністром. і Я думаю, що наступні вибори в Словенії він е, знову переможе, і його партія вона член європейської народної партії, котра більшість має в Європарламенті, і вони дуже жорстко піднімають це питання. Тому нашій владі, нашому уряду, нашому офісу президента треба на це звертати увагу, і треба дійсно змінювати все, що стосується свободи слова, щоб це реально працювало і не прикриваючись це воєнним станом. Ну і до речі, якраз це стосовно свободи слова і єдиного телемарафону деякі наші чиновники заявили, що вони будуть, що він триватиме до. Кінця війни до завершення воєнного стану, як ви ставитеся до таких пропозицій? Ну погано ставлюсь. Я взагалі думаю, що ці канали могли би працювати самостійно, і е, мільярди грошей вон, краще от то, що запропонували е, фракції: 95-50, е, Краще б цей законопроект проголосували, щоб ці гроші пішли на е, лікування наших поранених. Хлопців і дівчат, хто сьогодні є на фронті, на те, щоб сьогодні були створені реабілітаційні центри. Бо давайте щиро казати: ну у Львові за рахунок спонсорів побудували дійсно найсучасніший реабілітаційний центр, але він один на всю країну і. Я по своєму там роду діяльності, волонтерської діяльності можу сказати, що на біля 50 госпіталів і лікарін відвідав з гуманітарною допомогою. Але ми закрить ці питання по гуманітарці, не можемо те, що виникають у госпіталі, те, що їм потрібно, навіть ліки, обладнання, протези. Просто навіть пройти період реабілітації, бо зробити операцію це одне, а потім щоб людина отримала протест, щоб людина встала на ноги, щоб людина була повернута до нормального життя, на це не вистачає грошей. Зато у нас є гроші на суспільне телебачення, де там 50-100 спікерів постійно запрошуються а навіть іншу думку. Туди не доводять. Я проти цього і вважаю, що це треба найближчим часом змінювати. Дякуємо, пане Михайло, за ваші думки, які ви мали можливість виставити в нашому ефірі. Нагадаю, нашим глядачам та радіослухачам, політик, громадський діяч, депутат Верховної Ради чотирьох скликань, Михайло Поживанов був з нами в ефірі громадського інтерактивного та радіо 1. На все добре, пане Михайле. Тримаємося. Дякую, слава Україні. Дякую, слава.